Дедалі небезпечніше стає пересування дорогами неокупованої частини Донецької області. Використовуючи FPV-дрони, ворог намагається взяти під контроль головні транспортні артерії регіону. І саме про це наш наступний матеріал.
Майже 26 тисяч квадратних кілометрів Донеччини сьогодні залишаються під контролем України. Це приблизно третина всієї області. Основних трас, які з'єднують регіон із сусідніми Дніпропетровською та Харківською областями, дві. Перша вже давно є небезпечною, адже веде у прифронтовий Покровськ. Суттєво погіршила ситуація і на дорозі до Слов'янська зі сторони Харківщини. Вона вже під прицілом FPV-дронів. Трасу навіть не встигли закрити антидроновими сітками.
Дороги стають більш небезпечними і їх в цілому стає набагато менше. Якщо раніше ми там могли б їхати через Покровськ, і Покровськ зараз закритий, і навіть через Добропілля ми не можемо поїхати. Люди тепер евакуюються виключно через дорогу Краматорськ-Олександрівка, яка не дуже в доброму стані. Я б сказав, з 24-го року основний наш страх – це дрони.
Богдан щодня проїжджає дорогами Донеччини сотні кілометрів. Більшість із них вже під контролем російських дронів, каже волонтер.
Попадання в півіхи.
Богдан вивозить людей із найбільш небезпечних місць. Наголошує, дрони атакують не лише військових, а й цивільних. Через це змінив вже не одну автівку.
Вона як в кіно, так обережно, так медленно до нас повернулась, погналась за нами. Я у сарай побіг, Едік у сусіднє подвір'я. ФПВшка погналась за мною спочатку, а я у сарай забіг, накрився там, ну, брухтом просто, там була якась каністра з водою, шкаф був, я накрив себе шкафом. Вона десь секунд 30 повисіла над оцим сараєм, в якому я був, а потім пішла і вибухнула вже у машину.
Масової евакуації людей із неокупованої частини Донеччини поки немає, каже волонтер. Тим часом, аби безпечно пересуватися дорогами, місцеві шукають альтернативні маршрути, куди не долітають FPV-дрони.
Я работаю в магазине,
Я працюю в магазині, і водію треба буде об'їжджати велике коло відстані. Це вплине на поставки, і люди бояться, думають, виїжджати чи не виїжджати, бо зараз ще десь якусь дорогу закриють і виїхати вже ніхто не зможе.
потому что, ну, ситуация сейчас такая, что
Перерізавши логістику, російські оператори БПЛА намагаються змусити українських військових залишити межі області, міркує військовослужбовець ЗСУ Максим.
Навіть якщо ви зараз от там ми відходимо туди, ми там не утримаємось, бо ми не готові там триматись. Це просто як вистрілити собі в ногу, це не можна робити.
Сьогодні всі траси, які ведуть із Донецької області, відкриті, але пересування ними – це випробування долі, кажуть військові. Водночас тут очікують погіршення ситуації в самому Слов'янську. ЗСУ все частіше фіксують спроби окупантів за допомогою FPV-дронів взяти під контроль північні околиці міста. Сергій Бордюжа, Артем Листопад, SLAWA TV.